Сьогодні у нас десяте вересня. І у нас тут з'явились деякі нові форми, які я підрізав на будній день. Як бачите, на будній день у нас асортимент не такий високий, тому що немає сенсу різати велику палітру сортів. От, зараз прийду на ближчий кадр і продовжимо далі розповідати, що, куди, до чого. І озвучимо ціни за вихідні, які були. Отже, виноград, який міг приїхати ще пару тижнів тому, але спеціально не різав, чекав, коли набере кращий колір. А смак набрав ще пару тижнів тому. Це виноград під назвою Бонус. Ви бачите, в нього вже плодоніжка також повизрівала дуже хорошо. Це виноград з дуже хрумкою ягодою і з дуже сильним мускатом, от, який був готовий на кінець серпня у дві тисячі двадцять четвертому році. І судячи з того, як я сьогодні зранку його почав продавати, то люди задоволені таким виноградом. У нього, до речі, дуже хороше навантаження. Ми були і пронормували його гронами, оскільки якщо його перевантажувати, він дуже суттєво витягує дозрівання. І так би, якби ми навантажили як минулого року чи позаминулого року, то дозрів би він число на п'ятнадцяте, певне, що вересня, або на десяте. А так дозрів вже на е, число там двадцять п'яте серпня. Поруч з бонусом це Слава. От ще одну бананку залишилось зняти з нього. Слава — це виноград з хорошими фруктовими тонами, легко з'їдаємо шкірку, щільною консистенцією, але без суттєвого підхруста і з певною хорошою соковитістю. Далі, а і цукор, звісно, у Слави теж на дуже високому рівні. До речі, вчора міряли рефрактометром, у бонуса цукристість двадцять була. От. Так далі, поруч це лежить перша зрізка такого винограду, як Кумір. Кумір — це виноград з дуже хорошими фруктовими тонами і доволі таки непоганими суттєвими гронками. От, при навантаженні ягодка трошечки стає дрібніша, нема таких, наприклад, крупних, як в минулому році. В цьому році ми його навантажили доволі таки хорошо. От, і е, з таким урахуванням ягідка стала десь приблизно, ну, така ягідка це грам на е, шістнадцять шістнадцять плюс. От. Ну, тобто при навантаженні ягідка у нього стає шістнадцять, вісімнадцять, чотирнадцять грамів. Але е, чим хороший кумір, у нього дуже хороші фруктові тона, краще, наприклад, ніж у Слави Калугіна, того ж самого. От, якщо порівнювати по фруктовим тонам, то кумір е, чимось нагадує Рембо Калугіна. От. Але, незважаючи на це, Слава також з дуже суттєвим смаком. Далі це в нас тут подарунок брату. Це брат зрізає його, там теж на ньому стабільно високе навантаження. До речі, подарунка брату легкі фруктові нотки і дуже високий цукор. Ягода щільна, людям заходить на ура. От, не дивлячись на колір, реалізація його дуже хороша, до речі. Далі це тут у нас лежить трошечки Аркадії. Так, далі це у нас хризаліт. От, хризаліт, який має карамельні тона. Далі біля хриз... Так, за хризаліт. У нього карамельні тона, у брата він трошечки в цьому році підгорошив. У нас ситуація покращена на ньому, там і гронка е, суттєвіше. От, хризаліт мені, до речі, доволі таки хорошо е, заходить, мені подобається. На ньому є навантаження з накопиченням багаторічної деревини. От, так що хризаліт і на базарі через хорошу крупну ягоду доволі таки хорошо реалізується. Далі за хризалітом це лежить у нас Сюзанна. Це ось Сюзанна. Ягода хрумка з дуже високим цукром. Біля Сюзанни це у нас Юпітер. Юпітер має дуже хороший смак і одну із самих високих цукристостей. Тут у нас по кишмишам це Світанок Аксайський і Отем Роял. Ну, це, власне, ми нарізали на суботу, на неділю. Ну, сьогодні вівторок, там трошки залишилось його. Ну, в принципі, це всі сорта. А світанок я багато нарізав, так що з хорошим запасом. Ну і, власне, він от ще є. Зараз похолодало, то рибиніжка висихає доволі повільно. Якщо раніше плодоніжка визрівала за два-три дня і вже ставала суха, то на сьогоднішній день ми маємо що, те, що, наприклад, на четвертий день плодоніжка така, як на другий, при високій температурі. Далі тут у нас е, залишки з вихідної торгівлі. Це і ладушка, і м- сенсація, і трошки Давіда, і Біла Надія, і Івана Вікторія. Ну, таке все потрошку. Далі те, що я підрізав на сьогодні, це пам'яті Смольнікова, виноград з карамельними тонами, і він має дуже хороше навантаження. Пам'яті Смольнікова навантажується дуже хорошо. Шкірочка у нього легко з'їдаема, цукристість теж на хорошому рівні. От, і, що саме головне, легкі карамельні нотки. Але ягодка при цьому невеличка, шість, вісім, десять грамів.
Далі це в нас Матіо. Матіо гронки невеликі. От, е, навантаження відповідно е, теж, скажу так, що ну, трошки вище середнього. Но в цілому виглядає вельми цікаво, з дуже хорошою довгою ягодою. Цукристість тут теж дуже висока, на рівні з Юпітером, ну, трошки менше. От Матіо, він має дуже високу цукристість, дуже високу цукристість, щільну консистенцію з хорошим підхрустом, ну, гармонійний присмак. Ну, цукристість там дуже хороша. Ну і далі те, що у нас там знову-таки позалишалося з вихідної торгівлі. Тут у нас і Артек, і Графіня, і Іріс, і е, це щось я підрізав, бо вчора не пам'ятаю що. Так, тут у нас знову Іріс і вісімсот вісімдесят сім Супер. От, зрізав багато бананку. І в останньому ящику це в нас малиновий дзвін на прищепі. От, а кореневласний ще не різав.